Рада вітати вас, дорогі мої друзі, на каналі Шалена Весна. Нагадую, мене звати Майя, і я хочу показати вам чергову посилочку з насінням. Багато чого замовляю вперше. Чекаю вашої думки, ділитимуся оглядами, коли буде врожай. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки, будемо разом спостерігати і вирощувати. Спокусилася на ось таке добриво для троянд. Будемо бачити, як воно працює. Тут от ще якесь універсальне добриво в рідкому вигляді. Далі я виставлю прайс, і там буде написано, що до чого тут було замовлено. Каталог від магазину, це ми любимо, роздивимося. Ось таку велику упаковку кропу замовила на двох з подругою. Думаю, нам вистачить, будемо періодично підсівати. Люблю дуже кріп в всяких-всяких стравах. Так, ось візитівка магазину, на який я звернула свою увагу і зробила в них замовлення. Подарунок. Подарунки – це завжди добре. Подарунок прислали томат, бича кров. І от підбірка томатів. Це все, практично все замовлено в перший раз. Томати низькорослі. Знайшла, наприклад, низькорослий чері від Кітано. Далі буде в мене такий чек, підбірка, що я купувала, там буде видно добре. Ріо Гранде, це я маю досвід з ним. Дуже люблю цей томат. І далі мій улюблений інкас, заради якого я взагалі робила це замовлення. А оці всі нецензурні <laughs> слова замовлені вперше. Всі томати, гібриди замовлені вперше, крім інкасу і Ріо Гранде. Кукурудза Ракель, за вашими рекомендаціями. Дякую, хто поділився. Базилік фіолетовий Арарат, і там далі буде упаковочка лимонного, а вже пізніше я подивилася, що в мене вдома ще торішнє залишилось насіння. Ну нічого, вистачить на потом. А отут вже по замовленню невеличкий скрін, щоб вам було видно ціну і безпосередньо назву насіння чи продукту, який я купувала в цьому магазині. Тут можете зупинити відео, щоб краще роздивитися, якщо цікаво. Кому потрібно, я скину посилання на магазин, в якому робила замовлення це. Якщо буде цікавити, задавайте питання в коментарях.
Думаю, що якщо вистачить натхнення і будуть сприятливі умови, то будемо дивитися, як ці помідори безпосередньо по огляду сортів гібридів, які я придбала в цьому замовленні. Ось так. Думаю, поки досить, але далі буде видно, можливо, щось окреме будемо купувати вже на місці в місцевих магазинах насіння. Обіймаю вас всіх, люблю, поважаю, підписуйтесь. До нових зустрічей!